Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Сьогодні відео, яке вже я давненько не знімала, останнє таке було півроку тому, це аналіз моїх книжкових покупок. Я це люблю, маю на увазі аналізувати, ну, в принципі, книжкові покупки теж люблю, от. Але не всі книги читаються, деякі йдуть з моїх книжкових поличок навіть не прочитаними, так, і таке буває, не приховую цієї інформації від вас. Тому щиросердно в таких роликах зізнаюся, що читала, що не читала, порівнюю відповідно після того часу, який минув, скільки книг я вже прочитала з того періоду часу, скільки не читала, це буде в кінці. От, але спочатку перегляд моїх старих роликів. Але перед цим не забудьте, будь ласка, про інформацію в інфобоксі. Там, по-перше, ви знайдете реквізити нашої ініціативи «ЧитаюДляЗСУ», або ж переходьте у Facebook або Telegram групу «Буктюб українською». Там ви знайдете цікаві ініціативи, там розпродажі книг, аукціони різні, лотереї, за які ви можете отримувати книги, а отримані гроші підуть на підтримку наших Збройних сил України. По-друге, не забувайте про нашу крафтову майстерню «Свічкарка» з нашими прекрасними ароматами, прекрасними свічками. Як завжди, я на відео беру їх і нюхаю. Я зачаровуюся, надихаюся в прямому сенсі і починаю переходити до суті цього ролика. Це відео десь вже дворічної давнини, перед осінню, здається, щось таке. Ага, і я тоді купила серію класики від видавництва «Знання». Першу книгу, яку я тут показую, це «Серця трьох». І тоді взагалі дуже багато я відгуків отримала з приводу того, що дуже класна серія «Серця трьох». Теж відома історія, яку треба читати. Досі я її не прочитала. Ось так. Зізнаюся, але все одно ще збираюся, тому що, ну, по-перше, вона візуально невеличка, а по-друге, мене інтригує, тому що я, мені видається, такої прям світової класики ще мало читала. От, тому все в мене ще попереду. Друга книга, так, це «Маленька господиня великого будинку» Джека Лондона. Теж мені багато хто її рекомендував після цього ролику. Досі я її не прочитала. Досі я нею заінтригована, і вірите чи ні, вона в мене на видному місці, я постійно на неї дивлюся і думаю про те, що треба взяти почитати, але постійно оці от новиночки, новиночки, вони перебивають мої читацькі плани і доводиться <laughs> відкладати і відкладати. Але я цю книгу точно-точно прочитаю. Третя книга – це «Пора невинності». Також я її не читала, але я дуже заінтригована також цією книгою, не секрет. От, тому вона теж в мене ще попереду. Ага, четверта книга, ось цю я вже читала, це Джек Лондон і Мартін Іден. Просто прекрасна історія, в яку я закохалася. Перша взагалі книга, з якої я почала знайомство із Лондона, так, ось, буває. І я тоді була просто в якомусь шаленстві від цієї історії. Мені дуже сподобався вайб Лондона, як він будує речення, як він будує оповідь. Сам персонаж, моряк, який закохується в дівчину із вищого суспільства, хоче бути ближчим до неї, починає вчитися, починає читати, і потім він хоче стати вже не моряком, а письменником. Як він починає писати, звичайно, спочатку в нього не виходить, він проходить ці всі письменницькі кола пекла, видавничі, тож це було дійсно дуже класно прописано. І ця книга тоді потрапила в топ року, якщо я не помиляюсь. А це був 21-й рік, здається. Так, це 2021 тоді був рік. Так, наступна книжечка – це Фредерік Бакман і його невеличка збірочка, яку також традиційно друкують у книголаві, це «Шляхи життя». Теж дуже сентиментальна історія, звичайно, як і будь-які книги у Бакмана, тому що вона оповідає про родину, про кохання до близьких людей, які, направду, дуже страждають через певні проблеми зі здоров'ям, але це дуже важлива історія, і кошти з цієї, до речі, книги взагалом всі ідуть, чи не всі, чи частково йдуть на лікування якоїсь хвороби, я вже не пригадаю. Тож ця книга має, певно, що таку благодійну мету, але загалом вона маленька, вона дорога, але майте на увазі, що, по-перше, це йде далі частково на лікування хворих, а по-друге, вона все одно вартісна, тому що це Бакман. Попри все. Так, наступна книга, ага. Це класика, яку я брала у видавництві Фоліо. Інколи у Фоліо можуть бути не такі вже аж-аж погані книги, і мені оці якраз томики трапилися тоді. Це, по-перше, Антуан де Сент-Екзюпері, це його повне зібрання творів, там і «Маленький принц», і «Цитадель», і «Земля людей», і ще інші. Нічого не читала із цих творів і загалом за цю збірку ще не бралася. Вона в мене лежить просто на поличці з іншою класикою і чекає свого часу, але чесно, от книги Фоліо мене не спонукають брати їх до рук і читати. Ну, не знаю, якось не дуже вони привертають мою увагу, можливо, мінімалістичне оформлення на це впливає, не знаю. Далі, із цієї ж серії я також брала Драйзера і його американську трагедію, теж не читала ще цю історію в двох томах, але колись хочу, але не зараз, не через місяць і, мабуть, не через два. Тобто в мене ця книга лежить на далеке-далеке таке майбутнє. От, тому колись я за нею візьмуся. Тому що, знову ж таки, класика, класична якась історія Америки, американських людей, які хочуть пробитися в вищий світ, але не так то це й просто зробити. Так, і що, це все хочеш сказати, Аню? Так, це всі книги, які я тоді ще не показувала. Переходимо до наступного ролика.
Ага, і тут вже моя книга «Подорож Києвом» в серпні 21-го року. Прекрасна була подорож, і зараз, до речі, дуже якось, мабуть, болісно дивитися в тому плані, що тоді ми були на Оболонській набережній, і зараз її дуже затопило, і я розумію, що туди немає доступу в класичному вигляді хоча б. От, але це тоді була прекрасна прогулянка. На день народження тата ми їздили і зробили йому подарунок, замовили вітрильника, поплавали Дніпром, і це було прекрасно. Далі, звичайно, були книжкові магазини, куди ж без них. І я ходила в якісь торгові центри, заходила там в магазинчики, в букву дивлюся, заходила в валізу і дивлюся, я придбала тоді в букві, ага, книгу Балтіморів, це Жоель Дікер, друга частина його дилогії, в принципі, так, про письменника отого, забула, як його прізвище, sorry. От, не читала цю книгу, взагалі після першої книги Дікера далі не просувалася, чомусь в мене якийсь стоп-фактор на ньому спрацював, далі я не рухалася. Чому, не знаю, хоча всю, ні, це не можна назвати трилогією, там дві книги про одного персонажа, в принципі, третя, я так розумію, вже про іншого. У видавництві Старого Лева вони виходили. Більше книг Дікера я не купувала, тому що я не розуміла, чи сподобаються мені ці три. І я чула, що ці три якраз вони найсильніші. Це «Правда про справу Гаррі Квеберта», книга Балтіморів і «Зникнення Стефані Майлер». От. А наступні вже я чула, що вони набагато-набагато слабіші. Я їх не купувала. Повторюся, поки не прочитаю точно ці три. Далі я придбала в книгарні пані Боварі Гюстава Флобера. Цю книгу я прочитала, ось, і задоволена нею. Доволі неоднозначна історія, тому що вона змушує ненавидіти пані Боварі за її вибрики, за її такі непослідовні дії, за її якісь занадто емоційні вчинки, за її якісь метання і, одним словом, дуже неоднозначна персонажка, яка мене дуже побісила, коли я читала цю історію. Але воно того вартувало, і мені пана Боварі було відверто шкода, тому що пані Боварі робила, що хотіла, взагалі не цінувала, от, чисто навіть по-людськи чоловіка, ставила йому роги, і не тільки роги, коротше, нічого хорошого в їхніх відносинах не слід очікувати. Так, це всі. Я тільки дві книги купила, нічого собі уявляєте, в ті вихідні. Ага, далі був перший мій форум видавців у Львові. Прекрасний час, поки що перший і останній форум видавців, який я відвідала. Сподіваюся, що Скоро рашисти підуть або їх знищать, ну там вже як Збройні сили все нарішають. От, і все повернеться, і нормальний арсенал повернеться, і форум нормальний повернеться, тому що дуже-дуже сумую за усіма цими нормальними подіями. Тоді вони вже були ненормальні, бо в ковід їздили на це все, але що ж поробиш? Так, ага, переходимо до того, що я там тоді набрала. По-перше, я дивлюся, в мене книжечка Міс Грем, це кулінарна книга «Шпигунки», видавництво «Книголав», і це був подаруночок від тебе, Наталко, так, мої прекрасні підписниці, глядачки, подруги. Досі я її не прочитала, вибачай, але вона в мене лежить прямо на центральній полиці над телевізором, яку я щодня бачу, яка дивиться на мене, я на неї дивлюся, і я її обов'язково прочитаю, тому що в мене взагалі, я от трохи відкрию секрет, хочу якийсь такий набіг зробити на книги, пов'язані із війною, маю на увазі Першою чи Другою світовою. Можливо, візьму і сучасні вже написані книги, подивлюся, але в мене от просто не збиралося вже енна кількість книг про Першу чи Другу світову, хочу їх почитати, тому що до цього я їх якось просто уникала, купувала, але не читала, але хочу таке от зробити. Можливо, потім там якась це буде підбірка, подивлюся. О, я тоді Дар'ю Піскозуб зустріла, точніше, вона до мене підбігла. От, сказала, ти читала мою книгу, от, зробила спільне фото. Так, Наталя Матолінець, яка мені теж підписала «Керамічні серця», яку я вважаю поки що найсильнішою все ж таки книгою авторки, як не крути. Так, далі, що ще я там набрала? Ага, я тоді сходила у видавництво «Жорж» до їхнього стенду і купила Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». Цю книгу я прочитала, і це психологічний трилер, який мене перша половина лякала, друга половина я вже просікла, що там відбувається, і вже було якось по-іншому трошки це все сприймалося, але загалом психологічні трилери – це щось для мене нове. Я такого читала дуже-дуже мало, і Ширлі Джексон, мабуть, одна із перших взагалі авторок, які в мене в цьому жанрі є на моїх книжкових поличках, тому не можна сказати, що я прям була дуже задоволена, тому що є такий жанр, ну от не кайфую від нього, але цікаво інколи щось в ньому почитати. Тож ця книга мені сподобалася, коли я її читала. Так, далі переходжу. Ага, тоді я на барахолці у видавництві Старого Лева знайшла «Югославія. Моя батьківщина». Цю книгу ще також не читала, але дуже хочу, знову ж таки, опираючись на події річної давнини, на події дев'ятирічної давнини, і хочеться, знаєте, аналізувати те, що вже відбувалося в світі, порівнювати із нашим досвідом, тому що це все Те, що ми переживаємо останні 9 років, так, воно для нас може сприйматися по одному, те, з чим люди вже зіштовхувалися там кілька десятиліть раніше, це трошки інше, але це різні досвіди і дуже цікаво це все порівнювати. Чекаючи на Боджанглза, цю книгу читала, і вона мені не дуже сподобалась, тому що це той жанр, який поки що не мій, я не в ньому, текст поза мене проходить зазвичай в таких текстах, це коли надмірна метафоричність, це коли якась така алюзія на щось, це коли така трошки навіженість тексту, коли дуже багато чогось такого незрозумілого, непрямолінійного, коли події відбуваються в головах людей, а не в реальності. Ну, одним словом, щось таке. Ага, кого ти кохаєш? Ось з цією книгою в мене така пауза поки що, я її почала читати, прочитала щось сторінок 60 пару місяців тому, але потім от мені чомусь було нудно, і я її відклала, і з того часу я за неї не бралася, хоча вона в мене навіть була в зимових планах, я її так і не дочитала, вона стоїть біля мого ліжка з закладинкою, недочитана, не знаю, чи буду її дочитувати, тому що все ж таки я чула, історія непогана, і вона там про, я так розумію, все ж таки глибокі речі, тому що я спочатку її сприймала як щось таке любовно-романтичне, а на початку там діти, які мають серйозні хвороби, і вони лежать в лікарнях, вони, по суті, майже живуть в лікарнях, не виходять з них, не мають іншого якогось нормального соціального життя. І якось я на цьому застрягла, на цих 60 сторінках, і далі не рухалася. І дуже там все повільно якось відбувалося, і мені хотілося якоїсь вже динаміки, переходити до суті тексту, а я розумію, що ще якась зав'язка, і текст не розкачався, тому вона в мене на паузі. Так, наступна книга, яку я тоді придбала, ага, це «Кайдашева сім'я проти зомбі» Євгена Диканя. Євген, здається, Дикань. Перепрошую, тут можу ім'я не бачити, бо прізвище велике, а ім'я дуже дрібним текстом. Я цю книгу читала. Є різні думки з приводу цього твору, хтось його люто ненавидить і не розуміє, на що його було створювати. Це книга в жанрі пеш-ан, здається, так це називається, коли беруть вже написану кимось історію, класичну чи сучасну, неважливо, і її переводять в розріз містики, додаючи туди зомбі і протистояння із цими створіннями. От, подібна книга є по творчості Джейн Остін, це «Гордість, упередження і зомбі», теж колись давно її видавали на зарубіжному книжковому ринку. Я її не читала, але дивилася колись фільм. Ну, якось, знаєте, це зовсім інше, і ти по-іншому його маєш сприймати. Це по-своєму було прикольно.
Я тоді посміялася відверто, коли читала цю книгу. От, тому що там були зомбі та москалі, які перли, відповідно, з тої сторони в бік України, і якраз тоді зайшли в село, де кайдаші боролися з ними, там стрілами, луками, списами, чим тільки не боролися. Кайдашиха – це взагалі там була якась африканська чаклунка вуду, ось, яка причарувала Кайдаша. Одним словом, це прикольно, але не потрібно його прям переносити на класичний твір, тому що це зовсім інше. Це, знаєте, взято якийсь мотив, але його переінакшено і розглянуто зовсім з іншого боку. Цікаво було на цей інший бік подивитися. Так, Крістін Боє, «Калокаїн». Я цю книгу теж читала. Вона мені сподобалася, але я з нею так сильно не кайфанула, як з Орвелла, мабуть, тому що я спочатку читала Орвелла. От, і хто не знав, Орвел з його 1764... 1984, ох, от що я нагородила. Він надихався якраз твором Боє «Калокаїн», і він взяв деякі такі цікаві ідеї за основу вже для своєї антиутопії, і виходить, що в «Калокаїні» там історія про вченого, який винайшов сироватку правди, і як, в принципі, його винахід в один момент став працювати проти нього в тоталітарній країні, де отакий диктаторський устрій і не зовсім приємні умови для життя. От. Але загалом це було цікаво, як, знаєте, перше із цього жанру, яке писали в світі. Далі тут Орвел, я дивлюся, тоді брала «Бірманські будні», здається, так, «Бірманські будні» не читала, я вже колись казала, повторюся, Орвелла я бережу, тому що не так багато залишилося того, що я в нього не читала, здається, 2 чи 3 романи я в нього ще не читала, які в мене стоять на поличках, але що мені радісно, так це те, що далі видавництво Жупанського буде видавати його чи то листи, чи то рецензії, чи то журналістські матеріали, ну тобто щось іще вони будуть видавати, ось, але це вже трошки інше. От, і це по-іншому буде, звичайно, сприйматися. Лавкрафт, том 1, я його теж не читала, хотіла взяти на осінь, але так і не читала. Не знаю, трошки я боюсь чи то об'єму, чи то тексту, от просто мені, знаєте, треба колись в один момент змусити себе сісти, взяти його, розгорнути, прочитати пару оповідань, зрозуміти, що це, як його їсти, як його сприймати, які це залишає післясмак, який це, так? І не боятися його брати хоча б. Так, далі, ага, «Макова війна» Ребекка Кван. Прекрасна історія, яку я читала. В мене вже от третя книга на поличках стоїть, яку я збираюся скоро брати читати.
Рекомендую, про опіумні війни. Історія взята, написана за основами історичних подій, це японсько-китайська війна. От, і авторка це американка китайського походження, тож вона доволі глибоко прорефлексувала цю історію, написала її, здається, 18 років, але це було прикольно. Дружина короля вечірки. Не читала цю історію від видавництва «Фабула», але колись прочитаю. Я взагалі цю серію люблю про відомих людей, інколи люблю брати щось почитати. От в мене є ще кілька таких біографій написаних. Тому почитаю однозначно, але я дивлюся, щось в цій серії видавництво не поспішає щось ще видавати, тобто там 5 книг, здається, так, вийшло, там ще Марлін Дітріх, і, здається, все, там 4 чи 5 авторів, і вони далі не рухаються особливо. Ага, і мої фінальні покупки вересня. Я пам'ятаю, це те, що я замовляла перед форумом видавців, те, що мені поприходило. От, по-перше, це Віхола. Тоді я почала тільки читати Віхолу. Здається, це було 100 років тому, але ні, це було всього-навсього в 2021 році. От, восени 21-го року. І тоді це була перша книга у Віхоли, яку я читала. Це «Слідуй за розбитим черепом» Леоніда Горобця. Цікава історія про наші кістки, про наш скелет, його становлення, як еволюція взагалі відбувалася з нашим тілом, порівнюється з еволюцією трошки тварин. Я пам'ятаю ці 5 чи 10 сторінок, коли порівнювали череп людини і череп риби, що по суті у нас одні й ті самі кістки, просто вигляд їх трошки інший, але це було дуже і дуже пізнавально. Ні разу не шкодую, що познайомилася з Віхолою, тому що це дуже і дуже вартісні книги, дуже хороший наукпоп, дійсно доступний наукпоп. Наступна книга – це «Усе, що ви знали про Ірландію, правда», але це вже моє знайомство з Максимом Безпаловим, прекрасним автором, який забрав моє серце подорожувальника, який змусив мене просто брати і купувати все, що в нього виходить. От, і мені здається, однієї книги не вистачає, але там вже чи фабули його історія написана, щось там про Київ. От. Хочу все, що він пише, мати у себе, тому що це прекрасні історії. І Ірландія мене настільки тоді захопила, настільки вона мені сподобалася. Пам'ятаю, великий відгук тоді був в коментарях, що теж багато людей купували цю книгу за моєю рекомендацією і не шкодували. І я дуже радуюсь, коли мої з вами смаки співпадають, і ви знаходите дійсно хороші книги для себе із того, що я читаю, тому дякую за цей фідбек. Ага, Лагерфельд. Я читала цю книгу, знову ж таки, видавництво «Фабула». Цікава історія про Лагерфельда. Тоді казала, що я набагато більше дізналася, ніж просто, що це модельєр, який ходить в чорних окулярах, в смокінгах і має шалено відомого кота, який отримав, по суті, його спадок. От. Для мене було секретом, виявляється, для якої модної компанії працював Лагерфельд, і хто не знає, я не буду спойлерити, але загалом це дуже насправді визначна людина, яка багато чого зробила і яка була надзвичайно талановитою.
яка змогла індустрію моди зберегти в певному сенсі, в класичному сенсі. Так, видавництво «Фабула» знову, і тут книга «Ціль». Не читала цю історію, здається, там про шута, який при королі був, і він був якимсь таким своєрідним чоловіком, і це книга написана за реальним персонажем, який був. Не пам'ятаю ні період часу, ні країну, на жаль, не підкажу, але я тоді чомусь купила цю книгу, щось мене тоді спокусило, і зараз я, чесно, я не знаю, брати, читати її чи ні, тому що якось я тільки, здається, в Іри Imagination чула відгук на цю книгу, і все. Ну, може, звичайно, на GoodReads ще треба підчитати, але от це для мене щось поки невідоме, і я не розумію, в який період бажання читання брати цю історію. От, тому для мене вона поки що загадка, але лежить точно на моїх книжкових полицях. Далі в мене Кадзуо Ішігуро і його «Клара і сонце». Це прекрасна історія, яку вже я зовсім по-іншому сприйняла, аніж першу книгу антиутопії, яку я читала в Ішігуро, як завжди, знову забуваю назву, вставлю тут обкладинку. От, «Клару і сонце» я зовсім по-іншому провідчувала, і дуже глибоко мені видалась ця книга про штучних друзів, роботів, хлопчиків і дівчаток, яких створювали спеціально для маленьких живих хлопчиків і дівчаток, які мали бути їм за друзів і виконувати виключно таку розважальну роль. І як Клара, це дівчина-роботка, яка зовсім по-іншому бачила, відчувала світ і зовсім по-іншому до неї ставилися, коли той випадок, знаєте, коли робот зміг навчити людину відчувати, відкрити в ній якусь емпатію, проявити своє відчуття, показати своє кохання або ненависть, або страх, або інші такі відчуття, які можуть сильні в нас проявлятися. Тому от з цієї книги я дійсно полюбила Кадзуо Ішігуро. Наступна книга – це вже детектив «Ідеальна незнайомка» видавництва Старого Лева, здається, яку я досі не прочитала. Її читала моя мама, вона якось каже, ну так, мені не дуже сподобалось. От, але я її маю намір все ще почитати, тому що інколи таке на мене находить. От, і мені сюжет трошки нагадав історію від Діани Сеттерфілд, це про річку. Забула, як вона називається. Вибачте, вона, певно, просто десь схована в стопочках прочитаного, не тут. Про річку вставлю тут обкладинку, а «Ідеальна незнайомка» там про теж щось, втрата подруги, її пошук, і незрозуміло, чи була насправді та подруга, яку намагається дівчина знайти. От щось таке незрозуміле, психологічне, психоделічне, можливо, навіть. Ага, далі в мене тут видавництво «Віват» і «Проклята». Цю книгу теж я не читала. Колись, до речі, починала дивитися серіал від Netflix, і він мене не захопив. Не знаю чому, просто мені було не цікаво. І, мабуть, тому я поки що не беруся. От в мене, до речі, тут ця книга стоїть, я її досі не прочитала.
От, хоча треба, тому що хоча б із цієї причини я хочу зрозуміти, чи потрібна вона мені на моїх книжкових поличках, тому що в мене тут мало місця. От. І якщо вона мені не сподобається, хай краще якась інша книга, яка мені сподобається, займе цю поличку. А взагалі там про історію, по суті, Ескалібура, Артура, але замість Артура там буде дівчина. От обрана, яка має когось там, звичайно, врятувати, когось, звичайно, вбити, покарати, і десь там буде її кохання блукати паралельно, тому якась ось така історія. Наступна книга, ага, це «Книжкове життя» Ніни Гіл, видавництво «Віват». Прекрасна книга, яка мені так зайшла, яка мені просто потрібний час трапилася, про Ніну Гіл, яка працює в книжковій крамниці, яка обожнює книги, живе серед книг, працює серед книг. В неї є друзі, які також полюбляють книги, літературу, літературні заходи. І як ця дівчина в один момент має познайомитися із ріднею свого батька, якого вона ніколи не знала, але він помер, і доводиться все ж таки познайомитися із людьми, які прийшли на зачитування його заповіту. Ось, і як вона знаходить родину, яка частково її хоче бачити, частково не хоче, ну, має на увазі хтось із цієї родини. От, як складатиметься її любовні пригоди, не з сім'єю, якщо що, це окрема людина. От. Як там складатиметься її дружба, робота, це було просто прекрасно, як розслабляюче таке читання. Умберто Еко і його ім'я Роза. Не читала, боюся, от чесно, досі мене якось воно не взяло. Можливо, я все ж таки боюся об'єму, боюся того, що я надовго застряну з цією книгою і не зможу більше нічого читати. От, тому в мене ця книга стоїть, тут поруч теж дивиться на мене, але я її не беруся читати, повторюся. Мені потрібен якийсь привід, який би мене от однозначно переконав взяти і почитати. «Ринок м'яса» Джуно Доусон, видавництво «Книголав», прекрасна історія, яку я читала. І про модельний бізнес, про його начебто такі реальні історії, як нелегко працювати моделям, які умови роботи, як їх знаходять, як тілами користуються просто як речами, як людину не сприймають за людину, за доволі таку жорстоку частину цієї індустрії, яка видається з одного боку прекрасною, а насправді вона є дуже-дуже жорстокою. І для тих, хто дуже зачарованим усім цим дійством, от, корисно почитати, тому що авторка брала за основу реальні історії моделей, і на реальні перекази якраз вона опиралася. Все книги, все, достатньо. 4 відео, і так багато мені видається, я наговорила. Так, традиційно підбиваю підсумки, скільки книг я із цих відео придбала.
І скільки із того, що я придбала, я купила. Давайте отут я десь статистику зафіксую. От, можете порівнювати. Мені отак от видається, звичайно, я менше прочитала, ніж купувала. Але, ну, що ж поробиш. І, здається, із усіх цих книг нічого не пішло на перепродаж непрочитаним. Чим я теж, в принципі, пишаюся. <laughs> Тому що тут вже більш маю на увазі якісний підбір був літератури, яка вже не була куплена тільки «Ох ти, знижка на неї, я її візьму, а хочу її прочитати, це неважливо», ось, тому що я вже якраз десь в цей період в мене почався перехідний період. От чому я дуже рада. Традиційно пишіть мені в коментарях, чи аналізуєте ви свої покупки, чи аналізуєте ви своє прочитане. Дуже цікаво, можливо, ви в блокноті ведете якусь таку статистику. Я дуже вдячна, що ви були зі мною. Дякую, що мене підтримуєте. Дякую за ваші коментарі, підписки і лайки. Це дуже для мене важливо. Дякую нашим Збройним силам України, що продовжують тримати небо над нашою головою. І побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.